Очільники Гадяччини разом із керівниками відділів та управлінь райдержадміністрації продовжують відвідувати сільські громади, щоб познайомити їх із сумами перевиконання та визначити пріоритетні напрямки роботи для забезпечення повноцінного функціонування освітньої, культурної та медичної галузей району.
Завдяки тому, що піднята орендна плата на землю, у сільської ради в бюджеті є перевиконання. Стоїть проста мета: от, що необхідно для роботи соціальної сфери, освіти, дитячих садочків, культури, медицини, для того, щоб максимально забезпечити ваші потреби.
17 червня відбулися виїзні наради у Краснолуцькій, Римарівській та Сватківській сільських радах. Громади Красної Луки та Римарівки мають перевиконання дохідної частини бюджетів майже по 400 тисяч гривень кожна. У Сватківській сільській раді ця сума становить 444 тисячі гривень. На зібраннях керівники освітньої, культурної та медичної галузей району передали сільським головам листи із переліком необхідного для повноцінного функціонування відповідних закладів. У свою чергу громади вирішили розподілити суми перевиконання на ремонт доріг, поточні ремонти амбулаторій та ФАПів, шкіл та дошкільних навчальних закладів, заміну вікон та дверей у закладах соціальної сфери, на придбання виробів медичного призначення та обладнання, а також запланували виділити кошти на придбання цифрового флюорографа для Гадяцької центральної районної лікарні. У планах придбати комп'ютерну техніку для шкіл, бібліотек та закладів охорони здоров'я, підключити інтернет та впроваджувати заходи енергоефективності та енергозбереження. Усі сільські ради планують передати субвенцію на придбання дитячої літератури у бібліотеки. У свою чергу із районного бюджету буде надаватися допомога сільським радам, де не вистачатиме коштів на вирішення нагальних проблем.